З активністю понад п'ятдесят відсотків. Так закінчилося дводенне голосування до чеського парламенту. Там обирали двісті депутатів до нижньої палати на наступні чотири роки. Ці вибори стали першими, коли громадяни, які проживають за кордоном, могли голосувати і на дільницях, і поштою.
Já doufám, že by se tam mohl dostat někdo, komu záleží na Česku, ale třeba i na našich spojencích.
Я сподіваюся, що до влади прийдуть ті, хто дбатиме не тільки про Чехію, а й про наших союзників.
Doufám, že se tam dostanou nějaký demokraticky smýšlející strany a že se jim povede sestavit nějakou funkční vládu.
Це демократично налаштовані партії, які зможуть сформувати дієздатний уряд, бо у нинішнього керівництва не все вийшло втілити. Я лише почасти задоволений тим, що є.
Samozřejmě to, co je teď, nějaké věci se i nepovedly, nejsem spokojený úplně se vším, ale věřím tomu, že kdyby se jim povedlo sestavit novou vládu, takže
Але вірю, що їм вдасться сформувати новий уряд, то все налагодиться і буде краще, ніж, скажімо, якби знову мали комуністів.
Лідером перегонів став екс-прем'єр Андрей Бабіш та його партія АНО. Їх та інші політсили, які подолали п'ять відсотків, із перемогою на парламентських перегонах уже привітав президент Петр Павел.
Результати засвідчують, виборці чітко підтвердили прозахідний напрямок розвитку нашої держави. Уже завтра я очолю переговори щодо формування уряду з партіями, які досягли успіху на голосуваннях і подолали поріг, необхідний, щоб увійти в Палату депутатів.
Визнав поразку своєї коаліції «Разом» і чинний прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала та привітав свого конкурента. Серед головних досягнень свого прем'єрства назвав здобуття енергетичної незалежності від Росії, пришвидшення будівництва автомагістралей та економічне зростання.
Je, že se hnutí ANO podařilo koncentrovat hlasy, a to i ty hlasy, které v těch minulých volbách propadly.
Результат очевидний, і його потрібно прийняти демократично. Саме це ми і робимо. Тож бачимо, що руху ано вдалося отримати голоси, втрачені на попередніх виборах, і це також варто визнати.
A to je také potřeba tady vidět. Ale jinak si myslím, že na podrobnější analýzy a rozbory toho, co se dalo udělat jinak.
Але, на мою думку, ще час для детального аналізу загальної ситуації, того, що ми могли би зробити краще.
За розподілом голосів АНО не може розраховувати на більшість у майбутньому уряді Чехії. Бабіш уже заявив, що його політсила вестиме перемовини з рухом «Свобода і пряма демократія», ультраправа проросійська партія, яка виступає за вихід з НАТО та Є С, а також з групою «Автомобілісти», що досі не потрапляла до парламенту, аби разом сформувати однопартійний кабінет міністрів на чолі з АНО. Та навіть якщо всі євроскептики об'єднаються, у них буде недостатньо голосів у парламенті для конституційної більшості. Аналітики певні, створити коаліцію буде вкрай складно, адже партія Фіали, яка прийшла другою, не хоче об'єднуватися з партією Бабіша, як, власне, і АНО не бажає коаліції з «Разом».
Стовідсоткової ймовірності, що він сформує коаліцію з цими двома партіями, немає, тому що якщо він не зробить цього, то він не матиме більшості у чеському парламенті. В цьому і полягає особливість парламентських республік. Схожа історія була в Нідерландах з Гертом Вілдерсом, ще одним правим популістом, що якщо навіть правий популіст і людина, яка багато в чому солідаризується з російською пропагандою, Але є проблема формування коаліції. І поки що зараз не зрозуміло, якою буде коаліція, з ким зможе домовитися Бабіш.
Андрей Бабіш – мільярдер та євроскептик. Йому сімдесят один рік, має бізнес в аграрній та хімічній галузях.
Já jsem právě chtěl poprosit naše voliče, aby
Статки Бабіша Форбс оцінює в понад чотири мільярди доларів. У нього великі шанси стати прем'єром, але наразі не остаточні. У Чехії рішення, хто формуватиме уряд, ухвалює президент.
Для мене це вершина політичної кар'єри. Я не вірив у такі результати. Сподіваюся, що отримаємо тридцять відсотків. Наші опитування показували двадцять шість відсотків. То це пречудово. Ми дякуємо і дуже цінуємо таку велику підтримку. З нетерпінням чекаємо на можливість працювати для вас. Це наша місія.
Андрей Бабіш ішов з гаслом «Чехія передовсім». Він у гарних стосунках із прем'єрами Угорщини та Словаччини, у яких проросійські погляди. Він проти вступу України в Є С, мовляв, спершу треба закінчити війну. Обіцяв зменшити допомогу українським біженцям і хоча не заперечує проти співпраці Праги та Києва і підтримки останнього, але вважає несправедливим розподіл чеського бюджету, частина якого спрямована в Україну. Мова, зокрема, й про ініціативу Чехії з постачань боєприпасів Зе Ес У. На його думку, це має організувати НАТО. Та й усю військову поміч він пропонує перекласти на Альянс та Євросоюз.
Ми допомагаємо через Євросоюз. Є С підтримує Україну, і це передбачено в наступному європейському бюджеті. Але якщо у нас немає коштів для чеських громадян на ліки та основні соціальні потреби, то, звісно, ми повинні спершу подбати про них.
Уже сьогодні президент Чехії Петр Павел проведе перші післявиборчі консультації з лідерами політичних сил та рухів, щоб сформувати уряд. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нагадаю, гість у студії Богдан Ференс, експерт, міжнародник, кандидат політичних наук, засновник ес де-платформи. Маємо кілька хвилин. А чому проросійські перемогли? Чим загрожує?
Ну, відразу загрожує тим, що настрої політичні змінюються в Чехії. Чехія для нас дуже важлива країна, ключова, одна з ключових країн.
Так.
І як сусідня країна, і як в контексті військової допомоги дуже багато чехи зробили. Тому ми бачимо зараз взагалі політичний ландшафт на Заході досить серйозно змінюється. Праві популістичні сили набирають серйозну підтримку, і вони завжди, в принципі, на таких кризових питаннях якраз цю підтримку набирають, а контекст міграції, там, видатки, які потрібно збільшити на оборону, вони слугують якраз такій риториці, яка легко засвоюється електоратом, обіцяють і за них голосують. Потім ці обіцянки не завжди виконуються, як в Нідерландах, до речі, коли правий уряд зараз може бути змінений, у них вибори дочасні.
Угу.
Але знову ж таки, зараз щодо Чехії, для нас це виклик серйозний, на мою думку, не лише в риториці, а в тому, що внутрішньополітично Ця коаліція, яка буде створена, тому що зараз вона ще не створена, так, для пана Бабича потрібно знайти партнерів по коаліції. Там не такий великий е, пасьянс, тобто там потрібно безпосередньо, скоріш за все, партнеритись з правими популістами, такими досить ультра. А вони мають свої вимоги щодо взагалі євроспільноти і ролі Чехії в євроспільноті, щодо контексту російської війни. І я думаю, що коли буде формування коаліції внутрішньо, то точно будуть обговорюватись питання, які стосуються і військової підтримки України, і питання, які пов'язані з міграційною складовою, тому що українців дуже багато в Чехії, які вимушені були, да, залишити нашу країну. Хоча Чехія непогано їх інтегрувала, це також для нас виклик, на мою думку, в контексті того, що в них і промисловість за рахунок і постачання нам військових необхідних там різних компонентів, в них промисловість набагато краще почала працювати, економіка також зростати з одного боку, але з іншого боку, як ми бачимо, зараз якраз більш протестний настрій суспільства чеського, і це насамперед найпріоритетніший виклик, з яким ми частково, можливо, можемо працювати, але впливати на це навряд чи, тому що це суверенна держава, яка розвивається за своїми політичними, соціальними правами.
Пане Богдане, я вам дякую за те, що прийшли, за цікаву розмову. Це Богдан Ференс, експерт міжнародник, кандидат політичних наук, засновник ес де платформи.